Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Маємо в наявності отакий опельочок. Це в нас Opel Astra K. Виготовлення дві тисячі двадцятий рік, модельний двадцять перший, один і п'ять дизель на дев'яносто кіловат, автоматична коробка передач з пробігом сто дев'ятнадцять тисяч. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений, пройдена сертифікація. Забрали з професійного детейлінгу в такому красивому синьому кольорі. Це в нас не ізолента, як в народі кажуть, це в нас синій металік. На сонечку він дуже гармонійно дивиться. Автомобіль без єдиного підфарбування по кузову. Куплений на німецькому лізинговому аукціоні на двох комплектах дисків та резини. В гарному стані, по кузову без зауважень. Присутній хром-пакет. Ми бачимо, спереду у нас передній парктроник, дістрон. Фари у нас мають денні ходові, присутні туманки. Сфокусую вам він-код даного автомобіля. Присутня камера в вітровому склі. Отакий гарний збережений салон. Сидіння у нас комбіновані, також в гарному стані, бокові підтримочки. Все як ви любите, без реставрації, пороги не затерті. Килимок також в гарному стані. Шкіряне мультикермо, кермо з підігрівом, гляньте стан, також без зауважень. Повний склопакет, вставочки шкіри, по пластику, по картах на зауважень немає. Датчики світла, датчики доща. В салоні не палили, посторонніх запахів немає.
По асистентах вона у нас має тримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє, навігаційна система, сто дев'ятнадцять пробігу, присутня камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, старт-стоп, електроручничок, потолочок у нас також без пропалів, все гарненько. Ззаді у нас також без зауважень, потертостей по пластику немає. Багажник у нас все порядочок, без потертостей по пластику. До речі, дуже місткий багажник. Шторочки все в наявності, ремкомплект в наявності. Бампер без потертостей, задній партроник. Торпеда без затірів. Все гарненько, царапин ніяких немає. Сидіння пасажира також в гарному стані. Лобове скло в оригіналі, без сколів, без тріщин. Так, перевіримо лакофарбове покриття. Так.
Це у нас пластик. Так, стоечка. Заднє праве крило. Так. Чистий двадцятий рік у нас по техпаспорту. На облік буде ставати двадцятим роком. Всі сервіски, всі виписочки у нас є, все з Opel. Він код вам сфокусував, можете перевіряти даний автомобіль.
Отака Opel Astra K у нас в наявності, готова до бронювання та тест-драйву. Не зволікайте, кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтесь в компанію CarWell.